Якщо ви зазначили, що не було таких дій певних з боку центральних органів виконавчої влади щодо спрощення процедури. Це було не тільки, ну, говорилося про це, а й виконувались певні дії. Я можу вам сказати, що за останні 4 роки ми декілька разів виходили з відповідними законодавчими ініціативами, на жаль, в тому числі на рівні Верховної Ради і уряду, преференції для лісників просто не були надані. Нас просто не розуміють, що це державна програма, що це державна проблема, те, чим ми займаємося. Але такі пропозиції є і дещо зроблено. Я буквально вскользь, звільнення від відшкодування збитків у разі відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва у разі залісення сільгоспугідь деградованих і малопродуктивних. Це спрощення процедури в частині того, що вибір земельної ділянки не робиться, це загальне спрощення. Але індивідуального спрощення повністю досягти не можна, тому що, на жаль, на сьогодні цим користуються потім через кому на таких аналогічних проблемах спрощення користуються інші структури і інші проблеми вирішуються і так далі. Відносно обліку, який ми здійснюємо. Облік
Так не важно.
у нас ведеться і списаний.
Не важно.
Облік ведеться і в тому числі, яка частина лісів створюється на раніше загинувших. Але ви сьогодні від Юрія Миколайовича Марчука чули, воно всім відомо, 3 мільйона гектарів озимих загинули. Вони в тому році були в сводки про виконання роботи, що ми маємо таку-то площу угідь сільськогосподарських підготовлених для збору урожаю. Але стались такі умови. Звісно, їх треба аналізувати і говорити про якесь. Тобто говорити про те, що ми створюємо лісові культури і рахуємо їх новими на тих, що загинули, це дискусійне питання. Але більша частина загинувших, ви можете це оподатковувати, пов'язана не з діяльністю наших підприємств, а з впливом кліматичних факторів. Відносно пропозицій. Я не можу погодитися з пропозицією щодо інвентаризації полізахисних смуг. А чому я не можу погодитися з пропозицією? Якщо ви уважно дивитесь по даних земельного кадастру, площа полезахисних лісових смуг щорічно в державі зростає на 5-10 тисяч гектарів. А ми з вами прекрасно знаємо, що площа полезахисних смуг, які створюються, складає 5-10 гектарів.
Я не давал такой пропозиции, я давал инвентаризацию лесов, которые, да.
Ні, ні, це не ваша пропозиція. Ні,
А, то есть, понятно, это уже
це не ваша пропозиція. Я за ті пропозиції, які були відносно, от Юхновський давав відносно інвентаризації полезахисних смуг. Вона повинна бути, лісовпорядкування повинно бути, але спочатку повинна бути здійснена інвентаризація земель. Лісовпорядкування не піде, і лісівник не піде, він не знає, що інвентаризувати і де інвентаризувати. Тому що в земельному кадастрі, я ще раз наголошую, площа ця постійно зростає, а вони не створюються. А я скажу, одна із причин тої цифри, яка звучить, коли здійснювалось паювання земель, В проектах, землевпорядних проектах, на кожні об'єкти, які розпайовувалися, передбачили внутрішньогосподарські дороги, полезахисні смуги відповідно до нормативів. І вони ці, в натурі вони не створені, але вони сидять у балансі. Яка може бути інвентаризація? Лісосмуг повинна бути інвентаризація земель, які зайняті лісосмугами. А потім прийде лісник і скаже, отут треба поновити, отут треба лісовпорядник, а потім відповідні заходи. Тобто повинна бути якась послідовність. Які б ми програми не розробляли щодо створення нових лісів, щодо створення полезахисних смуг, я вважаю, які би вони не були гарні, вони не будуть діяти, поки ми не внесемо відповідні зміни до земельного законодавства. Поки ми не зможемо говорити про те, що ця територія має чітке цільове призначення. Поки не будемо ми знати, що ця територія вже не є власністю, а знаходиться ще в користуванні або в запасі. Тобто, поки ми не будемо мати реального земельного кадастру ділянок з визначеним цільовим призначенням, ми не зможемо програму ліси виконувати. Наші лісогосподарські підприємства – це виконавці робіт. Їм ми говоримо про порушення, які можуть допустити органи погоджувальні, наприклад, органи Мінприроди, інші органи там, археології, органи в тому числі і управління лісового господарства, коли погоджують зміну цих земель. Але, вибачте мені, рішення приймається, і рішення приймається органами виконавчої влади, і де записується мета цієї ділянки. Тобто, якщо не буде... Да, при підготовці проекту землеустрою не зовсім кваліфіковано, так давайте ми будемо говорити про те, що проект землеустрою відповідав своїй суті.
Я думал, ты достать
Якщо проект землеустрою без обтяжень надав цю землю, будь ласка, виконуйте. Чому і далі?
Ну, прям вот получается так, что я даже мазу как интересно, что я следующий блядь.
Обстеження. За чий рахунок робити обстеження? Обстеження, які повинні здійснювати ботаніки, екологи. За чий рахунок?
Я понимаю, я ничего не Я тебе говорю, я что ну, как бы обычно когда не надо, знаешь, меня высадил.
Ви вважаєте, що це проблема лісогосподарських підприємств, яким надається земля під залісення? Я вважаю, що це все повинно бути вирішено ще до стадії надання цих земель. І для цього ми виходимо пропозиції з Мінприроди, щоб екологічний фонд, за рахунок екологічного фонду саме залучати ботаніків, висококваліфікованих спеціалістів, які би давали. Наші підприємства, я не знімаю з того, що є, ми бачили факти, там порушення, але треба говорити про те, щоб
Та ні,
ця проблема вирішувалась комплексно. Я вважаю, наприклад, навіть те саме природне заповідання. У тих випадках, коли потрібно, закон про створення заповідних об'єктів створюється за місяць. І президент указ видає. Тому говорити про значний шлях, це залежить від того, наскільки зацікавлена сторона конкретно заповідати степові території буде до цього залучена. Тому є ще один шлях, крім заповідання. Це резервування території. Будь ласка, зарезервуйте територію.
Те саме, що заповідання.
Але про це повинен знати, що там червонокнижні і голова сільради, який дає погодження. А якщо голова сільради дає погодження на земельну ділянку і знає про те, що в нього зарезервована територія чи оголошений заказник, то хто повинен в тому числі нести якусь відповідальність? Тобто питань багато.
Тому відносно, я вважаю, що повинно бути серйозно внесені зміни спочатку до земельного законодавства. Я підтримую пропозицію про заповідання степових територій. Ми не для того створюємо нові ліси, для того, щоб знищити степи. Степи в основному і були знищені не за рахунок лісів, а за рахунок інших факторів. Але в той час ми мовчали, степи не оберігали.
Ну, в той час ще 25 років, як я не був народжений взагалі, коли основну частину степів розорали.
На сьогодні ми знайшли...
А можна репліку?
Да, будь ласка.
Сейчас, подождите, по порядку.
Да. Значить, репліка на цю тему. Тобто, ну, будучи фактично фахівцем заповідної справи, я мушу зазначити такі моменти. По-перше, от ви кажете, бо дійсно бувають випадки, коли дуже швидко з'являється об'єкт природно-заповідного фонду. Але стільки років тому, от, наприклад, на землях Держлісфонду Національний парк Гомільшанські ліси відбувся за пару тижнів, буквально було прийнято рішення його створювати. Але перед тим майже 100 років, 98, якщо не помиляюсь, років, науковці пропонували цю територію оголосити природно-заповідним фондом. Тобто стільки йде часу від моменту появи пропозиції до не момент збору документів, а до моменту, коли вже всі дозріють, інколи це дуже дійсно тривалий момент. З приводу резервування, процес резервування під заповідання – це абсолютно той же ж алгоритм, що і заповідання, і зарезервувати без погодження діда Петра, там, який має пай, так само не можна, як і заповісти. Тому це не є вирішенням. Зарезервувати і під заповідання – це майже те саме, що це, ну, майже тупіковий варіант насправді. Тобто від цього і заповідного об'єкту немає, і зробити це важко. Тому якщо вже заповідати, то заповідати. А от з приводу того, хто має давати кошти на обстеження, дійсно це питання дискусійне. Як мінімум, це дуже великі кошти. От правильно Іван Іванович сказав, що приїхати треба в конкретний час, і то це має приїхати фахівець по ранньоквітучим рослинам, а в який період має... А коли має приїхати фахівець по птахах, наприклад, коли має приїхати ентомолог, тобто це десятка півтора-два фахівців, які повинні обстежити кожен в свій період року. Звичайно, це не можна зробити в режимі лісовпорядкування, яке, якщо не помиляюсь, здається, з ваших же слів 12 гривень гектар коштує. Чи можна на піврічну роботу 20 чоловік оплатити за 12 гривень гектар? Звичайно, не можна. От, але фокус в чому? Треба розділяти, що частина ділянка, коли вирішується питання, чи віддати її під лісорозведення, чи не віддати, дійсно, можливо, це має робитися за кошти або місцеві обстеження, або за кошти, може, і природоохоронного фонду, власне, Мінприроди. Але є другий аспект, дуже важливий, те, що я в своїй презентації показував, що дуже багато земель, які зайняті степами, наприклад, і не тільки степами, є інші природні екосистеми, наразі вже перебувають в Держлісфонді. І коли приймається рішення, власне, проводиться лісовпорядкування і приймається рішення, чи саджати тут культури і які саджати, на цьому етапі теж повинно проходити обстеження. І, власне, якщо вже ділянки ці вже є в Держлісфонді і приймається рішення про створення культур, отут вже замовником обстеження, звичайно, може бути лише лісогосподарське підприємство. Дякую.
Можна ще маленьку?
Ну, да уже давайте.
Запитання.
Да, пожалуйста, конечно, но
Скажіть, будь ласка, а яка ваша думка до лісовпорядкування колгоспних лісів 2 мільйони щодо приведення їх до норми лісового фонду фінансування Держлісагентства?
Ну, кстати, да, в Донецькому кряжі дуже багато закинутих лісів, кстати, єдине, що ті ліси
Будь ласка.
Я не зрозумів це питання.
не рахуються, це ще цікавий момент.
Чому? Тому що лісовпорядкування усіх лісів.